Накипіло вдень.
Ми продовжуємо нашу розмову наживо в межах «Накипіло вдень». В цей пообідній час завжди на радіо «Накипіло» є прямі етери. Включайтеся, слухайте нас, радьте своїм друзям і знайомим для того, щоб нам не було сумно і одиноко в наших етерах. Звати мене Кирило Лукаш, і ми далі продовжуємо нашу розмову наживо сьогодні, другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і як я вже анонсував, ми будемо говорити з прекрасною новою резиденткою резиденції «Слово» Харківського літературного музею. Я дуже радий її бачити в нас в студії. Слідкуємо, нікого не пропускаємо, обов'язково маємо цікаву розмову. І я радий вам представити Тетяну Пилипець, українську бібліотекарку, організаторку, модераторку фестивалів, бібліотекарку та лекторку, а ще й волонтерку. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Дуже радий вас бачити і скажу ще, додам, що приїхала до Харкова пані Тетяна зі Львова, наскільки я розумію.
Абсолютно вірно розумієте.
Ну, отже, по-перше, ми завжди уточнюємо, в якій самі резиденції ви живете, Слово, чи в квартирі Юрія Володимировича, чи в будинку «Слово».
Живу в будинку «Слово», куди я і прагнула потрапити.
Супер. І моє перше питання, вже вибачайте мені за мою наївність і інфантильність, але я завжди про привидів питаю тих, хто живе в будинку «Слово», то і не буду цю традицію ламати і з вами. Кого чуєте, чи чуєте когось, хтось ходить, репить половицями, чи як у вас з приводами в будинку «Слово»?
Я дуже на них сподівалася, але від двадцять дев'ятого поки що на ці дні не випало здибатись. Я навмисно не дуже вчитувалася в попередніх резидентів в дописи. Тільки моя подруга Дара Корній, одна з перших резиденток, описувала певні відчуття, але вирішила далі в цьому напрямку не шукати.
Угу.
Мені хочеться зустрітися, у мене немає ні страху, ні якогось такого позаземного трепету до ці-, до цих питань. Я будинок «Слово» для себе обрала в грудні двадцять першого року. Не відразу я, ви розумієте, потрапила на резиденцію.
Угу.
Я туди дуже прагнула. Я цей будинок, мені видається, добре знаю його історію і трагічну, зокрема, але я їхала в цей будинок як в будинок життя, бо люди, які туди вселялися, вселялися туди точно для життя, творчості, кохання, дружби і, і суголосності. І з таких позицій я туди приїхала.
Це я завжди кажу, що в цьому словосполученні «розстріляне відродження» важливі обидва слова. У нас так сталося, це зрозуміло, що ми більше акцентуємося на розстріляному, але мені здається, прийшов час акцентуватися і на слові відродження в цьому словосполученні.
От, власне, я і про те.
Ну, ясно. Скажіть, будь ласка, тепер будемо вже говорити про мету вашої резиденції. Тобто ви славного, хорошого місту Львова приїхали в прифронтовий Харків, <laughs> щоби що?
Первинно заявка на, офіційно повідомлю, <laughs> на резиденцію стосувалася моїх досліджень комбатантської, ветеранської, волонтерської літератури, тобто воєнної прози поезії або прози поезії публіцистики про війну, адже я директорка Всеукраїнського форуму військових письменників, він вже активний такий сьомий рік, але народився він з ідеї фестивалю, який ми з моєю подругою проводили, в Крам-, зокрема в Краматорську на Донеччині ширше потім, і навіть трішки встигли на Луганщині, літературно-мистецький фестиваль «Кальміус», і там було дуже багато секцій тематичних, е, е, таких літературних десантів по Донеччині, по Луганщині, власне, з тодішніми е, воїнами-письменниками.
Угу.
Я подумала, чому не привести їх хоча б частково за можливості їхньої бойової роботи до Львова. Потім до Львова і до, ширше. Ми вже шостий рік возимо всі, по всій області наших гостей, моїх побратимів і посестер по, по форуму. І, відповідно, основною метою було дослідження ці, цієї вже напрацьованої маси матеріалу і розуміння, куди форуму йти далі.
Угу.
Але ви зараз отримаєте ексклюзив.
Супер.
Позавчора <laughs> в будинку «Слово» я написала першу главу своєї першої книги. І хоча я говорила, в мене навіть є відомий хештег до моїх мініатюр, а обіцяла ж не писати. Але прийшли журналісти харківські, які мене питались про резиденцію, про нашу е, таку професійну приятельську дружбу з Танею Пилипчук. А це було б дивно, щоб Таня Пилипець не розповіла про Таню Пилипчук.
Звичайно, я хотів я якось приплести і пожартувати, або якось так дотепно сказати про це, нічого не придумав, але дійсно директорка літературного музею Харкова Тетяна Пилипчук, а, а бібліотекарка зі Львова у нас Тетяна Пилипець, і кураторка, модераторка, і все, директорка бібліотеки, звичайно.
Директорка бібліотеки.
Ось.
В грудні двадцять першого року я дуже підвела Тетяну, я не потрапила до неї на подію, яку я частково ініціювала від нашої літературної спільноти, спільноти Галицької. Там був величезний десант, але я, як людина свого цеху, тоді в дитячій бібліотеці просто, як так би мовити, занурилася, і там було дуже багато про що попрацювати. Бібліотека дуже цікаво працювала на той момент, і я просто спізнилася.
Угу.
Але в нас був величезний там десант, і мені третього жовтня, третього грудня двадцять першого року, будучи на екскурсії в будинку «Слово», я цю ідею, я не знала, з чим їхати, але потім я зрозуміла, що форум військових письменників в моєму серденьку, в голові, тобто це і емоційно, і інтелектуально дуже важливо вже продумати і трішки порефлексувати.
Угу.
Мені взагалі видається, глобально українцям не вистачає рефлексії.
Угу.
Ну мені то точно, я людина швидка, я така вмію по цих Поверху пострибати, пострибати.
Угу.
Ну, в менеджменті це не, непогано, особливо в кризовому. Але ж я теж людина, яка хоче виглядати інтелектуалкою цього покоління, а для інтелектуалів потрібні рефлексії. Будинок «Слово» на даному етапі, це ж тільки п'ятий день, він абсолютно, ну, з дорогою, я маю на увазі, коли я вже занурювалася в ту атмосферу, він абсолютно виправдовує всі мої сподівання, навіть більше.
І ось їхала за одним офіційно, це, це часто буває, нам резиденти про це часто діляться, що їхали за одним, отримують це і ще щось. І отже, перша глава книги. Ну тоді нам же ж цікаво, що за книга буде, і тоді трошки докладніше, ексклюзивно нам розкажіть.
Я не можу сказати, що в мене не було ідеї, але це було дуже смішно, тому що це такі неначе мемуари. <laughs> Я не відчуваю себе ні в статусі, ні в віці писати мемуари. Але я вважаю, і я досліджувала це питання ще до Великої війни, у Східній війні, що постфактум про цю війну все одно будуть говорити нашим нащадкам і нащадкам у світі, мається на увазі інших країн, певні історії, сторітелінги. Ми, звісно, мусимо думати про глобальне, бо ми боремося за, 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 за ідею і за свою взагалі систему вижити в українській ідентифікації.
Угу.
Це ми всі розуміємо, в Харкові особливо це чітко, ця межа пролягає, тут взагалі не залишається жодних питань. Але в майбутньому, майбутньому, коли це буде через покоління, мені видається, це, цей час буде не те, щоб цікавий, справедливіше про нього буде говорити історіями окремих людей. І тут я не на себе акцентую, я акцентую на те, що історії людей тилу, які впустили в серце, в життя війну, вони теж будуть важливі. А так як таких історій з'являється безліч, і мені завжди видавалося бути цікавіше по ту сторону, я тут одна така бібліотекарка, ну ж перша резидентка, справді, я себе вважаю дуже крутою бібліотекаркою. А по тій стороні мої неймовірні любимі автори, писателі, часто ми жартуємо, тому що ну чому не писатель? Він ж пише, значить писателя. Це так завжди, до речі, комбатанти дуже часто входять в літературу. Ну, який я писатель? І тоді ми починаємо цю тему.
Угу, угу. Да, чули ми таке від багатьох.
Знаєте, про що це так, але мені видається, що в майбутньому глобалізм ми вистоїмо, ми вибудуємо новий свій так формат життя в цьому світі геополітично, ідеологічно, це все буде.
Да.
Але цей час відбитком буде в особистих історіях. Ну, моя історія, звісно, не буде про, про цю таку драматичну лінію. Мені видається, що це, одним словом, робоча назва книги.
Ну.
Мене палили, а я відмовлялась горіти, знаєте.
<laughs>
Вона потім переродиться, мабуть, в щось. Буде якийсь там підзаголовок книжку, яку багато чита- чекають, але дехто боїться прочитати.
Клас. Угу.
Я думаю, що трішки інтриги, можливо, трішки радості. Я прожила в світі літератури, в комунікації з неймовірними людьми цього, цього цього епохи цієї. І, властиво, ну, от підтвердження. Я просто собі так придумала, що я маю тут щось залишити.
Угу, угу.
Голоси не можу, тому що це вже просто ексклюзив. <laughs> Але в мене є цікавіше для накипело, накипіло артефакт.
Угу.
Це моя подруга, вона у нас в волонтерському центрі робить такі і мініатюри, і такі великі для туристів.
Клас.
І ви бачите, що я принесла одного з моїх компаньйонів, неймовірного мого натхненника. Як я можу це не згадати в Харкові? Це церква, де Сергій Вікторович Жадан знімав скандальний кліп. Я спеціально привезла в великому форматі. Ви будете дивитися.
Це Андрія церква, да?
Так, абсолютно, це Андрія від...
Чи, да? Ми тепер пишаємося і радіємо, що ми можемо ще й на відео фіксувати, тому ви, ви можете в Ютубі побачити наш подкаст.
Направду, це вона.
І ось я тримаю цю репродукцію, цю картину, яка тепер, я думаю, займе десь у нас в студії або в прес-центрі «Накипіло» своє законне місце. Дуже люблю я, до речі, церкву Андрія. У мене дві улюблених, попри знаменитих там Святого Юра або цей готичний, неоготичний костел Єлізавети, Ольги Єлізавети. Але мені страшенно подобається, звичайно, домініканець ваш львівський і церква Святого Андрія. Дуже мені це приємно, що ви так вгадали.
Великий секрет, от в цьому будинку на Розі, ну тут внизу інше кафе зараз Клопотенка, який є нашим неймовірним другом і вже два з половиною роки годує волонтерів, які в нас волонтерять і не мають ще такої своєї домівки сталої.
Угу, угу.
А наверху, не буду вказувати, в якій квартирі зараз, у нас невеличка резиденція, ну вона така приватна, і там живе прекрасна, неймовірна фея Оленка Павлова.
Угу.
І я думаю, що в світі поезії, в світі створення візуальної, словесної краси, я думаю, Оленка зараз одна з таких лідерок.
Клас. Ви е, і самі в будинок «Слово» приїхали, нам теж будинки привезли. Це е, прекрасно і мені е, теж дуже імпонує.
Так.
Дякуємо е, за е, це. Я щодо от того, е, про книжку, про яку ви почали, дай Боже, вона станеться і напишеться, мені здається, це дуже важлива робота, тому що е, у нас, безумовно, виникне по цій війні е, така колективна пам'ять про неї. Але е, дуже потрібно, щоб е, при цьому ми не загубили оце, оце абсолютно точне теперішнє відчуття війни і ці індивідуальну пам'ять, яку у нас буде про е, цю війну. Ми колись з Остапом Сливинським це, про це говорили, якраз в світлі того, що е, його книжка «Словник війни», вона якраз про це, але там збірка таких багатьох-багатьох маленьких історій. Я завжди пишаюся, що там є і моя історія одна, Він якось, до речі, в резиденції «Слово» він був, і я йому це розповів, він каже, можна взяти? Кажу, та за честь маю, що там є. Якщо, якщо хтось не читав, читайте Сливінського «Словник війни», моя історія на літеру Т. Знайдіть там <laughs> обов'язково. Але це дуже важливий момент, якщо всерйоз говорити от про цю емоційну, сенсову, змістовну пам'ять, яка би була на рівні індивідуальному. Бо колективна пам'ять нічого в цьому поганого теж немає. Але вона буде неточною, вона буде класною, можливо, героїчною, можливо, трагічною. Я не знаю, як ми, як нація, перетравимо цю війну і, і як ми її будемо пам'ятати. Але для того, щоб її пам'ятати точно, якраз дуже необхідні от такі подібні книжки. І, і, і саме література, на мою, на мою думку, ось має максимальне право на таку пряму рефлексію, тобто на спогади, на щоденники про війну, на багато що інше.
Попри те, я вам зізнаюся, створювати текст – це, ну, велика відповідальність, зрозуміло. Для мене людина, яка... Я доволі легко словом, я словом на ти, я не цураюся там якихось діалектизмів і простолюдинських слів, як мені нещодавно сказали. Що це ти так виступаєш, і ти там кажеш, що, файно, простолюдинська якась мова. Я така, простіть мене, простолюдинку, дорогі аристократи. Але є інший виклик, є зовсім інший виклик. Справа в тім, що я за час Великої війни прочитала сім текстів не про війну або не військових авторів, не кобота, ну розумієте, про що йдеться, цивільної, абсолютно цивільної літератури.
Угу. Угу.
І це сім текстів іноземних авторів, перекладні, тому що ті тексти, які читала, худо...
Це художнє чи нон-фікшн?
це про художнє, я зараз говорю, я нон-фікшн практично не читаю.
Угу, угу.
Зараз навіть не говорю про, от зараз, наприклад, «Ключ соль» нашої Галини Матвєєвої, харківської авторки, моєї щирої подруги і волонтерки нашого волонтерського центру, яка півтора року творила захист в нас у Львові на площі Ринок дев'ять.
Угу.
Я читаю цю книгу, вона теж про війну. Вона не про війну, але про війну. А ось ці сім книг – це цивільні книги, я їх читала для оглядів, направду, і для якихось там досліджень.
Угу.
І в результаті я ж читаю швидко, мені не було шкода цього затраченого часу, але мені видавалося, а в будинку «Слово» це візуалізувалося, скільки незнаних текстів лишається українських, а ми хапаємося за яскраві, кльові, візуально смачні книги з текстами там про підглядання за чужим яскравим життям. Я не суджу, я знаю, що це дуже востребована література. І ви, напевно, зараз, коли слухаєте, зразу уявляєте оці останні екранізації, ці кольорові книжечки в рейтингу там книгарень наших, ті, що офлайн книгарні. Я не суджу людей, які їх читають, але мені дуже хочеться долучитись до того, щоб коли я в будинок «Слово» зайшла і побачила, які рандомно книги стоять, так, цього, цього світу, як, ну, що відчуття дому це відразу з'являється, то там тексти, які я не всі прочитала, з розумінням, що я цю тему поглинаю, вона мені дуже близька, мені дуже імпонує, що моя донечка дуже любить досліджувати цю тему і, звісно, сприймає це трагічно, але ще менш трагічно, ніж я.
Угу.
Вона, власне, на відродження робить основний акцент. Як художниця молода, для неї тут мільйон прагнень це візуалізувати. Так от, цей виклик теж, що мій текст не мав би народжуватись, так? Бо є тексти, які не почуті.
Угу.
Абсолютно є легкі, є драматичні, складні, такі констру-, конструкції, особливо так оцей період нам дав, і народження нових, новітніх течій, що в поезії, зокрема. Але мені чомусь видається, що для когось в майбутньому я буду там, можливо, Колін Гувер. <laughs> Розумієте, йому буде видаватися вірш, що це легкий текст.
<laughs> Ні, я, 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 ви знаєте, я вам скажу, що для мене протягом, у мене був нечитун після початку повномасштабної.
О, то ми родичі.
Ну, я думаю, що це багатьох було, і не, не виходило, не виходило сконцентруватися. І я вже розповідав це, дозволю собі ще раз нагадати це і в етері, про те, що мене повернуло до читання як такого Туве Янсен зі своїми мумітролями. І це було фантастично. Ти їздиш в тебе там чи по якихось таких складних завданнях волонтерських, і там міни поруч падають і так далі, а потім ти таки приїжджаєш, читаєш Туве Янсена, і тобі мумітроліки йдуть собі за, за тою кометою, або в чарівний капелюх, і ти переживаєш за ним. Вони мене повернули, і потім в мене відпала абсолютно історія з тим, щоб читати художню літературу. Я прочитав багато нонфікшена, там Благо виходив, там Олександр Савчук видавав там Йосипа Гірняка, були там Хаяо Міядзакі, я прочитав цю Сьюзен Нейпір знамениту книжку про його дивовижний світ, там ще якось, і не читалося мені художнє. А потім, от про що? У нас дійсно велика історія. Звичайно, я не читав там всього Хвильового, я не читав там багатьох тих письменників, не читав шістдесятників багатьох. А поезія читалося, мені нормально було, а, тим паче, як в місті Жадана не читати поезію, або принаймні не слухати її на всіх тих мільйонах виступів, які тут були. І повернув мене Фоззі, який є дуже класним, таким без претензій письменником, писателем, <laughs> мені подобається це, який видав свою книжку Heavy Metal.
Яка абсолютно не про війну, бо вона написана про двадцять перший рік, і вона мала вийти, в два, у нього була зустріч, ми презентували цю книжку в двадцять четвертого лютого, двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року він мав підписати в печаті. І вона потім, звісно, заглохла, а потім, як він каже, директори гуртів люди жадібні, і вони не люблять, коли актив <laughs> лежить. І вони видали. І я страшенно заліп на цю книжку. Я її дуже швидко прочитав, і в мене було таке відчуття, що мені не хочеться, щоб я закінчував її. Це давнішнє, в мене давно такого не було, що книжку от, ти, ти не хочеш відпускати героя, бо Фоззі пише дуже просто, дуже зрозуміло. І це така історія, де на другій сторінці ти вже любиш того головного героя, тобі вже, ти за нього переживаєш прям як за родича. Це... І ось після цього мені все відпало, і я читаю. Я думаю, дуже важливо мати таку разна, ну, таких письменників, бо це ж ми говорили колись і про те, що були на, в дев'яностих одні письменники. Вони, наприклад, для мене були заелітні, заскладні, там, коли ти школу закінчуєш. Ну, важко читати при всій моїй повазі Оксану Стефанівну Забужко. А потім прийшло це покоління Жаданів і так далі. І, і, і стало так. То я думаю, що дуже важливо, щоб було максимально багато різної літератури. Мені це страшенно імпонує.
Я прекрасний спіч, я так слухаю імена і хочу з вами поділитися ще одним ексклюзивом. Сьогодні зранку мені деякі невеличкі ремонтні роботи і знімання показників робив Олександр Савчук. Розумієте, що таке будинок «Слово» в тебе приходить з такою побутовою роботою сам, сам, метр.
Да, наш друг і видавець, да.
Неймовірно, ми з ним волонтерили в перших півроку, він був в комунікації з нашим волонтерським центром і був, він був нашою великою таблеткою персену.
Угу.
Він коли заходив на територію, там в той момент дуже було багато харківців, харків'яни дуже гуртувалися коло нас, так як і донецьке земляцтво в нас базується.
Угу.
І це не, це неформальні були об'єднані. Коли з'являвся Сашко, ну, відповідно, були ці розмови, а ми вже так збоку стояли, ми були таким обрамленням. І зараз мені підключили один Telegram-канал, і я там третій день в ньому спостерігаю за тим, як росіяни спроб-, пробують перевіряти на залізобетон Харків.
Угу.
Я кожного разу і, і з дому це, я, я була у Харкові не один раз, тому що я часто їжджу на Донеччину, і тоді, коли через Харків це стало можливо робити, ми заїжджали. Але це була зустріч на каві там з Галею, з пані Світланою, Світланою Фельдман, з Танею Левченко, з моїми подругами і друзями.
Угу.
І ти відчував дихання війни тут в місті. Але зараз я вже відчула, я дуже не хочу, щоб Харків залишився залізобетонном. Хай там який-небудь Белгород стає залізобетонном. А тут хай буде спокійне тилове, так, прифронтове. Ми не можемо так цього позбутися, але таке Спокійне тилове місто, хай тут читаються вірші, хай тут, хай тут навіть заплине провінційність.
Да.
Ми навіть, мені здається, переконаємо вас, дорогі харків'ян, <laughs> які завжди, ну, це завжди рівень був для Львова теж, зізнаюсь чесно, про цю культурну столицю і це протистояння таке жартівливе.
Це...
Зазначу, це кльово, це кльово, це довоєнне життя, це дух свободи. І хай тут буде оцей, хай тут навіть зайде провінція. Отакі люди після цього напруги, хай стануть трохи ліниві. От таке тил. Так, фронт недалеко, але хай буде тут цей тил. А оці всі залізобетони ми лишимо це в героїстиці, але це хай там, хай вони там залізобетоняться
Мені теж страшенно це хочеться, тим паче, що е, образ залізобетона, незламного і так далі, він насправді е, для мене завжди був і залишається трошки е, правильним е, в необхідності своєї і е, трошки таким більше видавати бажане за дійсне, бо і е, ламаються люди, і не такої, і, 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 і залізобетон крошиться, і, е, і нам після цих вихідних жахливих і п'ятниці, і цих ударів по Харкову, які от нещодавно відбулися, то, звичайно, хочеться, можливо. Бо, знаєте, мені здається, що і б'є він ворог сюди з таким... З так... Він всюди б'є, але тут він, він, даруйте, б'є по друкарні «Фактор», він б'є по Сковородинському музею, він б'є по культурі, він б'є по цьому, по спорткомплексах.
в спорткомплексах.
І... Хоча я завжди, у мене коли так, і коли немає там жертв, дай Бог, там як телевежу вони поламали, я завжди думаю, класно, значить буде лучше, ми побудуємо щось лучше. <laughs> Буде, буде.
Ну ось, ну це, до речі, це про залізобетонність, але в певному іншому сенсі.
<laughs> Да.
І це неймовірно, і я там дивлюся, кажу, от хай би там ці львів'яни прожили. І я навіть не, мене навіть це не зачіпає. Я розумію про зламаність і про неможливість, неможливість проживати чогось в ментальному спокої.
Угу.
Я думала, мене це буде зачіпати, але я себе вивчаю тут.
І це та історія. Єдине, що я знаю, що е, провінційності в такому сенсі так чи інакше не буде ніколи, тому що на могилі Миколи Григоровича Хвильового написано «Хай живе дух неспокою», хай просто він інший буде неспокій, не той, який зараз. Оце було би круто. Хай би ми неспокійно переживали, дискутували про фільм «Будинок слово», а не про, а не про війну і якісь такі штуки.
У нас тепер є прекрасні літературні, не можна говорити це слово в етері, конфліктики.
Угу. <laughs> Да.
Боже, ми будемо в них кайфувати. Ми будемо обирати, кого ми більше будемо любити. Іздрика чи Жадана. Ну це, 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 це суперечка з мого студентства ще йде, та?
Да, да, да.
Це ж так класно.
Я, до речі, люблю обох, і мені настільки класно було, коли ось ми робили на день народження Іздрика, ми помінялися етерами з Фі- Філіпом Диканем, який ввечері До речі, з'явиться в цій студії, друзі, повертається з відпустки наш дорогий Філіп, і вітаємо його з тим. Сподіваюсь, він радісно це буде робити. Так от, ми помінялися з ним етерами перед його відпусткою. Це був день народження Іздрика. Я прям читав в етері вірші Іздрика і сказав, не Жаданом єдиним жива українська література. <laughs> Тому мені...
Ну, оце особлива харківська ем, вміння про це. Ми, ми у Львові оцього повчимося, вчимося. Тому що, звісно, ми розуміємо, що в нас краще, що ми щось маємо файніше, ліпшіше.
Ну так, звичайно. Та, ясно, так.
Але це так кльово вміти пожартувати. Мене цього навчив Сергій Вікторович. Мені дуже пощастило, що ми приятелюємо там з ще студентського часу, і з ним дуже комфортно мені працювати було в кількох проєктах. Це завжди було ще й як бібліотекарку підіймало в соціальному і в фінансовому, звісно ж, напрямку, коли ми робили якісь проекти з грантовими включеннями.
Угу.
І не можу в Харкові не згадати травень двадцять другого і проект «Птах», який зреалізувався в Велику війну за підтримки фондів і, звичайно, ідейної натхненниці Яринки Винницької вчора, яка писала, побачив, що я в Харкові, ти абсолютно безумна жінка, але я так тобою пишаюся. Я такий маленький герой сижу.
<laughs>
Я цього не маю відчуття тут всередині, але мені прикольно, коли мої друзі так це відчувають. Це створює додаткову хвилю якоїсь єдності і теплоти. Але в жодному разі мої пости і розповіді про життя, моє абсолютне щастя тут. Отаке я приїхала, я його зафіксувала. Я дуже виїхала в поганих емоційних гойдалках. І я тут буквально зранку, чекаючи автівку до будинку, я от відчула, як збалансувалася. Отак буває. Я завжди від Харкова це отримувала. Коли мої діти маленькі росли, я цю легендарну історію мушу віддати в ефір «Накипіло», що мої дітки тут росли в Безлюдівці своєї дворідного бабусі з дідусем. І коли приїжджали потім в школу, як ти провів літо, писали всі маленькі ці твори. І діти писали, я був в бабусі в селі, моє село там. Мій дід, я був в бабусі в селі, село називається Харків. Вибачте за такий, тому що Безлюдівка в них не акцентувалась, тому що ми сідали в автівку і там за десять хвилин були в місті, і вони гуляли в парку, вони ходили в парк Фельдмана та озеро.
Ясно. На озеро.
Ну, в Безлюдівці ми теж ходили е, в якісь, але я дуже довго пояснювала вже в класі п'ятому, коли вони приїжджали і асоціювали вже, що таке Харків для контексту країни, то в них безумовна любов.
<laughs>
Моя донька ще й тому дуже хотіла зі мною на резиденцію, хоч якийсь період. І все це моє абсолютне щастя тут не має бути закликом їдьте тут і тусіть. Це не туристичне зараз місце. Але відповідально ставтесь до того, скільки людей тут робить важливі справи і залишаються крихким залізобетоном.
Я дуже дякую за цю розмову. Маємо ми поступатися місцем в етері нашим прекрасним новинарям. Хай новини, які вони нам розкажуть, будуть добрими. А я нагадаю, що у нас була, і я сподіваюся, і також стане подругою не тільки Сергія Вікторовича Жадана і Радіо «Накипіло», Бо ми любимо дружити, сподіваюся, що вміємо дружити. Тому я радий і дякую за те, що Тетяна Пилипець була з нами, наша гостя зі Львова і чергова резидентка резиденції «Слово».
І переходимо на ти в кінці етеру.
Дякую. Супер!
<laughs> Дякую.
Тоді дуже радий, що ти була з нами сьогодні в цьому етері.
Дякую тобі за запрошення. Це було неймовірно.
Всім па-па, почуємося завтра в пообідній час. Ну і чекайте на Філіпа Диканя о шостій годині після новин. Слава Україні!
Героям слава.